Але на Різдво ви якби приїхали до нас, то ви би почули, все є такі, що не на бо до полудня, бо від полудня. А на Різдво то коло церкви ходять партії, то всі ті коліді, о, це цікаве на, на Рождество, це сьомого січня. Ой, там у поле коло дороги, радуйся, радуйся, земле, бо син це Божий народив. Весе народив, устає ночі, радуйся. Радуйся, земле, бо син це Божий народив. Устає ночі на соломоті, радуйся. Радуйся, земле, бо син це Божий народив. На соломоті, на Божім сіні, радуйся. Радуйся, земле, бо син це Божий народив.
І ми відваги набрали і всі разом заспівали.
О Ісусе любий, краще, як ті квіти, пригорни до себе нині українські діти, Пригорни до себе нині українські діти, щоб ми були добрі, щоб ми були щасні, і розумні, і здорові, мов ті квіти красні, і розумні, і здорові, мов ті квіти красні. Ти, дитино Божа, на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні.
Забудьте торг життя на мить. Втішіться, Господь з вами. Ви чуєте, вона летить надземними шляхами, вона, колядка. Боже мій, спішіться, сестро, брате, назустріч гості дорогі. Йдіть і ведіть її до хати. І садовіть там, де святі сідають на покутті. Вона ж несе нам золоті легенди незабутні. Легенди, як то ви було дітьми у рідній хаті до свят вечері за столом сідали брат при браті. Як батько просфору ломив із матір'ю, сестрою, молились, стіл благословив хазяйською рукою. А житній сніп стояв в куті і кивав колосками. Крізь шиби зорі золоті шептали: «Господь з вами». Здавалося, та що слова? Вони лиш примар того, що чує серце й голова в час вечора святого.
На різдвяні свята, як цвіт леліє, вже темна нічка поле вкриває, а пречиста діва місця шукає, не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Люди не прийняли, жаль її було, для Ісуса місця в селі не було. Там у чистім степі в білому вертепі, там пречиста діва сина зродила. Там у чистім степі в білому вертепі, там пречиста діва сина зродила.
Бог предвічний народився, лунає по світі. Божий люд весь веселиться, небо в зорях світить, хмари світять вівтарями, до вертепу діти зі свічками, молитвами йдуть дитя зігріти. Плине нарід у молінні від хати до хати, у вертепі й на сіні дитя привітати. Всюди сміх і спів розлився, все ж бо нині нам на радість Христос Бог родився.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило. В саду вишневим цвіток біленький, а народився Христос маленький. Христос родився, весела днина, Христу се тішить мала дитина, Христу се тішить, церкву вступає, на колідники ще й поглядає, бо колідники веселі люди, не колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля, пісні вростають, як та тополя.
Пісні вростають, будуть вростати, сива зазуля буде ковати, сива зазуля буде ковати, поки не будем колідувати. Сива зазуля кує весною, Господь посвяті траву росою.
Слава Богу, мир тій хаті! Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє заспівать вам сьогодні. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. У всій Україні пісня гомоні, Христос народився, весна раді, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Весела ніч, весела новина. Ісус родився, маленька дитина. Хоче вам слово ласкаве сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Коли бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте разом з Ісусом маленьким на сіні. Христос ся рождає на Україні.
Мир вам і щастя, українські діти, ви справді красні пишні, мов ті квіти. Новину добру вам іду сказати, Ісус вас любить і любить вас мати. Милі дитині ті князі восточні, а ще миліші діти непорочні. Ліпше, як дар, як золото й мир, тішить Ісуса ваше серце щире. Тож тіштеся, діти, й майте віру в Бога, мине вас лихо і мине тривога. Прийде вже скоро та хвиля година, щастя вам зійшла небесна дитина. І піде слава по цілому світі, що Бога підносять українські діти. Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті, непорочне Діва мати Марія породила в благодати, непорочна діва мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. І ми тоже поспішім, Богу дари принесім, у покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо, Марію. У покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо, Марію.
Ой, дивна, дивна вкраїнська родина, як до вечері сідає, кожне веселе, як та дитина, се бо Христос ся рождає. Сіли до столу Різдво святкувати. Радуйся, Божая мати. Бджілка, худібка най вам ведеться, най Божа ласка дощиком лється, плоди стократні дай Бог збирати. Радуйся, Божая мати. Ангел небесний на землю сходить разом із Божим дитятком. Возвеселися, щедрий наш роде, щастям, здоров'ям і статком. Сіли до столу Різдво святкувати. Радуйся, Божая мати.
Ой, сів сам Христос, та й вечерати, ой, дай Боже, ходити днему, Божая мати, ой, дай Боже, ой, дай ми сину від пекла ключі, ой, дай Боже, повипускати всі грішні душі, ой, дай Боже, лиш одну душу та й не пустите, ой, дай Боже, що зневажила віття та й матір, ой, дай Боже, що зневажила, словом корила, ой, дай Боже, словом корила, судом судила, ой, дай Боже, ще й другу душу та й не пустите, ой, дай Боже, що не приймела бідного в хату, ой, дай Боже, що не приймела, не приоділа, ой, дай Боже, нікому добра не приобріла, ой, дай Боже, а трету душу та й не пустите, ой, дай Боже, що йшла фальшиво світком свічите, ой, дай Боже, ой, цим трьом душам пеклі горіти, ой, дай Боже, пеклі горіти, у смолі кипіти, ой, дай Боже.
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, нашим братам українцям заколядувати. Але заки ще підемо, подумати треба, чи ми гідні заспівати тому, що йде з неба. Спогадаймо, пане брате, чи в нас все в порядку, Чи не скривдив хто сусіда, чи мав добру гадку? Спогадай, чи завжди всюди ти добрий, привітний, чи для свого народу ти зичливий, вірний? Чи ти своєму народу не жалієш жертви, чи ти брата ненавидиш, хотів його смерти? Чи так, зрештою, у тебе душа твоя чиста, що зважишся заспівати поклін тобі, Христе? Бо знай, брате, що не милі Господу поклони від такого, що на серці носить лиш прокльони. Як ти чесний, то ходімо від хати до хати нашим братам-українцям заколядувати. А як ні, то кайся, брате, не виходи з дому, а покаєшся, то й підем в коляду по тому.
В яслах лежить, хто поспішить співати маленькому. Ісус Христу й Богоїсту, новой нарожденному. Пастирі прибігають, йому мило пригравають, якой пану й нашему святий Йосип в руках носить пелени маленькому.
Як Мати Божа сина зродила, то ясна зірка світ освітила. Світ освітила, всіх звеселила, всю Україну зі сну збудила, а в полонині ватаг збудився. На ясну зорю він задивився, що ж то за зірка, Боже мій милий, що краще сонця нам освітила. Вставайте, браття, вже годі спати, гляньте, як світять гори Карпати, світять, палають, вість возвіщають.
Бога живого нам прославляють. Ісусе милий, дитино красна, ти нам всі гори освітив ясно, щоб теє світло вовік не згасало, разом з нами пісню співало. Нині і завтра, навіки вічні. Будь же нам славен, Боже предвічний.
На високій горі широка долина, там пастушки пасли вівці, прийшла їм новина. Там пастушки пасли вівці, прийшла їм новина, прийшла їм новина з високого неба, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина. Праву ручку підносив, усіх нас благословив, щоб ми мали, що треба з високого неба, щоб ми мали, що треба з високого неба. А ми вбогі пастушки напимося вина, бо то вино від Ісуса, від Божого Сина, бо то вино від Ісуса, від Божого Сина.
Ой, за горочки, за калиночки, ми коліднички з Україночки. Ми такі люди, що враз не ходім, а лиш раз на рік до вас приходім. До вас приходім, та й Бога просим, Ісуса Христа на руках носим. Дивися, газдо, свою газденів, не зроби свою хату пустінів. Отвори, газдо, двері Христові, най ми си вклонім твому столові. Христос не хоче ні їсти пити, лиш вашу хату розвеселити.
Високі зорі за селом, сніги глибокі за садами. Сиджу до ранку за столом на святі своєї мами.
Хіба вже, каже, сину, йди, бо в нас тут взимку півні пізні, щоб ще колись прийти сюди, візьми собі хоч приспів з пісні. Мороз іскриться на вікні, куценька свічка нетлю манить. Якось затишно мені на святі своєї мами. Ось ти підеш, я знов одна коло курей, коло корови. Ти тільки там не пий вина і не водися по столових, на рушниках, на плесах стін байдужо тінь моя гуляє, і куриться медами стіл на святі у моєї мами. Хіба би ще прощальний тост? Частуймося собі, приймайся, а те, що там пліткує хтось, ти, сину, тим не переймайся. Поволі встану з-за стола, побачу, мамі свят замало. Тому й спинились край села і світяться. Прощайте, мамо, минулися мої сніги, мої сади та обороги, за мною тягнуться сліди, як знак зворотньої дороги.
Вифлеємі народився Месія Христос наш, Господь Бог для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш, Господь Бог для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо.
Хлоп'ям на Новий рік ішов я з торбиною зерна в село. І кожному бажав здоров'я, і весело мені було. У кожній хаті на долівку пшениці жменьку сіяв я. Мене до того ще й віншівку навчила матінка моя. Хай буйно родиться пшениця, щоб кожен був за неї рад. Усяка хай росте пашниця, та щоб не вибив її град. І льон хай буде звиш коліна, повище пояса трава. Хай наша рідна Україна в добрі і мирі прожива. В добрі і мирі, мамо, мамо, ваші слова святі повік. Я й нині з ними йду так само, як і тоді, на Новий рік.
З неба зірниця світлом кидай, Діва Марія сина рождай, світи зірниці Христу Марію, кріпи у серці віру надію.
Неси зерниці Христу і Марію, потіху від старших, пошану від світу, і щастя на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Многая літа, літа, многая літа.
І всему народу
Українському дозволь прожить, Боже, многая літа.
Многая літа, літа,
Многая літа, літа, многая літа.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос се рождає!